Вітаю, народ, ви на каналі IDPL4Y. Сьогодні у нас 74-й день. Іде, як ви здогадалися, полювання. Полювання на зомбі, звірів і оце все. Ось. Давно не було відео і вирішив, що була така певна перерва. Треба вам підзняти матеріальчику, бо насправді багато людей пишуть, просять, як то кажуть, заявам бажаючих, да? Трудящих. Так ось. Біжімо, ловимо монстриків і проводимо свої справи. Це ПВП-зона, тут дуже небезпечно, можуть вбити, з'їсти та інше. Прибігла куча зомбаків. Прибігли вони з того місця, де я був. Ну нічого, ми набагато швидше. Біжімо від них. Це ще одна собака. Собачку ми заберемо. Може, і зомбаків зараз заберемо, подивлюсь, як, типу, хто добіжить, може не добіжить. Я б'ю звірів. Я не. Ну, типу, зомбаків теж б'ю, як є час та наснага, або як вони заважають бити звірів. Але, ну, типу, це не моя пріоритетна ціль. Набити ресурсів, набити ресурсиків, набити легендарочок, оце все. До речі, про легендарочки. Вже одна є, ми її викладаємо сюди. Так, я був на будівництві, я будую велику базу. Ну, кажу відверто, не одну базу. Ось тому така тема. В принципі, у нас все вдається, але ті хлопці ж активно за мною женуться. Ну і біс з ними. Женуться, я сподіваюся, я зараз відірвусь від них. У мене швидкість трошечки більше, ніж у них. Так, оцей дурень Жиган Лімон, він мені не цікавий, бо з нього падає лут гірше, ніж з міні-бос. Краще вбити, ну, міні-босика, ніж Жигана Лімона. Він більше для того, щоб заважати вам і шати, і коротше, оце все. Мені це не цікаво. Я зараз займаюся активним полюванням, скажімо так. Зараз пробіжимо ось сюди, кудись.
Та, мабуть, туди пробіжимо. У мене тут куча всяких тих невиповнених квестів, завдань, ну, цього всього. Можливо, це все буде виповнятися згодом. Так, поступово, не зараз. Зараз я тут пробіжу крізь чиїсь, не знаю, чиї бази. <laughs> Да, Андрій? Але я, звісно, річ, зараз нічого ніде не чіпаю, бо, по-перше, людини нема онлайн, сенсу нема. По-друге, ну, типу, він мені нічого поганого не зробив. Ось, оця фігня це на івент, якийсь тут адмін набудував. Ось оце це його база. Ну, як ви бачите, тут нічого нема зараз. Кубики-рубики. Незрозумілі, але, ну, типу, хай буде. Зараз нам не до цього, зараз ми трошечки зайняті. У нас є трошечки інші справи. У нас є ще цілих 5 хвилин побігати, познімати і побивати звірів. Міні-босів не знаю. Дуже багато їх збереться, може і міні-бос. Того вовчика зачепити. Давайте зробимо так. З міні-босами трошки по-інакшому треба битися, зараз покажу як. Так. Я не достану, да? Блін, якась трава срана заважа. Чогось так треба битися. Ось, щоб ви зрозуміли. Чому так? Бо, ну, типу, вони б'ють під вас. Треба, щоб вони били десь, ну, збоку, скажімо так. Вуглик і вогник — це самі, блін, мерзкі міні-боси. Вони самі. Вони малі. Тобто в них важко влучити. Ось чому я їх не люблю. Та й часу нема, відверто кажучи, на них. Зараз. Не бийте мене, не чіпайте, хлопці, я свій. Біжімо, просто нема часу на оцю всю фігню. Можна їх буде добити під ранок. Ну, якщо вони, типу, не зникнуть. Ось таке, коротше. Зараз нема просто на них часу. Поліцейського можна не добивати, просто сильно поранюєте, і він взривається сам. Зараз буде звук пуку. Бабах. І він зірвався. Біжімо, біжімо, хлопці. У нас є ще 2,5-3,5 хвилини. На все про все. Цього вистачить, щоб знайти ще парочку звірів.
Так, і я думаю, що ми їх десь зараз з вами знайдемо. Тут спаун рандомний. Або густо, або пусто. Зараз тут, ну, густо. Я не скажу, що пусто. Справді багато вбив вже звірів. Відео, як ви побачили, почалося не з 22-ї, да, а далеко там десь першої години ночі. Ось. Ну, насправді я не хотів знімати, але, ну, типу, мені малий мій нагадав, каже, тато, щось давно ти не знімав відосика про полювання. Та й, звісно, я підріс, по левелу вже 50 там якийсь level, то вже цікавіше стало. Вже я став більш потужніший, красивіший, таке інше, коротше. Став більш цікавіше рухатися, як ви побачили, да? Це очевидно. Я даремно качаюсь. Я потім передивляюсь відео і бачу, що я багато, ну не багато, а де-інде пропускаю звірів. Бо так біжиш периферійним зором, наче все охоплюєш, але, як виявляється, не все. Desert Eagle мій вибір. Я люблю Desert Eagle і снайперку. Ходжу без снайперки зараз, бо мою снайперку, ну, треба ще забрати. Я був на будівництві і, коротше, без неї лазив. Ця зброя — це зброя для полювання, скажімо так. Так. Біжімо, біжімо, рухаємося. Ось оці курви прибігли. Лікухи. Вони нам не цікаві. Ніяк. Чому не цікаві? Бо в них нема сенсу в плані того, що багато зомбі вони кликають, можна нафармити багато досвіду. Це певний плюс. Але мінус в тому, що, ну, досвід без луту, тобто луту там дуже мало. Коли-неколи там щось випаде з зомбаків, розумієте? З оцих вовків і ведмедів падає лут 100% завжди. Це механіка гри така. І він, до речі, ну, доволі непоганий лут. Скажімо відверто. Я не знаю, я так прицінювався. Ну, мені, наприклад, цікавіше звірів набити, потім це продати там на розетці, да, або продати, до речі, на розетка приносить непоганий виторг. Рекомендую звертатися до пана Андрія, він займається цим розеткою, і він вам, ну, дозволить поставити там ці торгові автомати в розетці. Це адміни зробили, коротше, магазин такий в центрі карти. Щоб торгувати могли, ну, безпечно торгувати, да, між собою ці продаючи якісь речі. Я там виставляю, ну, п'ятий одяг, зброю, бури, кірки, оце все, коротше. Я люблю, коли багато людей на сервері. Тут, до речі, багато людей грає, тут буває повна сторінка, зараз демонструю, тут не повна сторінка, тут 4 людини, да. Але, ну, типу, Так, це ранок, це, як малий там на фоні підказує, це вихідні дні, тобто це нормальна ситуація для серверу. Нам, нагадую, це україномовний сервер. Хлопці, це, блін, не якась там фігня незрозуміла там, ну, нікого не хочу образити, да, іноземна якась. Ну, типу там іспанці, і корейці, чи якісь там німці. Це наш вітчизняний сервак. Так що, хлопці, то кажуть, welcome to the club. Раджу вам всім зайти і пограти. Це був такий ролик полювання — реклама серверу. Я гадаю, що він вдався. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях, завітайте на стріми, відео, таке інше, канал IDPLAY. З вами був Сергій. І до нових зустрічей. А я побіг продавати оце барахлішко. Бувайте.